2 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 3 кацапські крилаті ракети та 8 ударних дронів камікадзе іранського виробництва типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, район зосередження особового складу, 27 артилерійських засобів на вогневих позиціях та 2 засоби протиповітряної оборони рашистів.
У тимчасово окупованому Донецьку в районі залізничного вокзалу пролунали вибухи. З тимчасово окупованого Енергодара Запорізької області виїхала частина колаборантів, працівників Запорізької атомної електростанції, а також частина персоналу «Росатому». У тимчасово окупованому Криму в районі Феодосії, Кафа, рашисти облаштували нову флотську базу. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Москвабад невідомий диверсант підпалив релейні шафи. Потужний вибух пролунав у Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, в районі військового аеродрому в Приморсько-Ахтарську, поблизу місця запуску дронів та ракет по Україні, до найближчих позицій Збройних сил якої щонайменше 250 кілометрів. На місці утворилася вирва глибиною близько 4 метрів і діаметром 10 метрів. Відомий за прізвиськом Радіоактивний Пепел рашистський телепропагандист, який, до речі, був заробітчанином в Україні з 2000 по 2006 рік, повідомив, що рашистська федерація сплатила так званій приватній військовій компанії рашистів «Вагнер» понад 858 мільярдів фублів та ще 845 мільярдів фублів було сплачено холдингу, який належить ватажку вагнерів.
Postscriptum.
40 співробітників рашистської амбасади у Бухаресті, разом із виводками, близько 80 кацапів, попензлювали до рідних боліт після вимоги влади Румунії скоротити штат дипломатичного представництва рашистської терористичної недодержави. Загальна кількість співробітників рашистської амбасади, що останнім часом покинули Румунію, становить майже 140 особин.
Postsubscriptum.
У Туреччині винайшли оригінальний спосіб боротьби з постійними крадіжками готельного майна кацапськими горе-туристами. На рушниках та халатах будуть вишивати гасло «Слава Україні».